Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Згадалося, згадалося, ну, мабуть, не просто так, бо нині маємо багато похорон, так, е, то само собою розуміється, і відповідно треба знову ж таки е, робити кілька справ одночасно, так. З одної сторони, треба робити відпуск запечатаних душ, розпечатувати всі душі, так, всі душі, які померли, загинули там навіть тисячі років тому, так. Тобто просто ви відкриваєте плейлист практики Словолюба, так, е, дивитеся, там є опис, як, як відпускати запечатані душі, і потім є сам обряд відпускання запечатаних душ. Берете, слухайте опис, тоді запалюєте свічечку, там, ну, як там вам вже піде, ну, хоча б свічечку, та й, та й вже є, так. І тоді е, от долучаєтеся до тої практики обряду відпускання душ, і, відповідно, е, ви дивитеся, як я це роблю, і під час того ви згадуєте, починаєте згадувати своїх рідних, своїх близьких, своїх предків, бабусь, прабабусь, так, е, згадуєте, де вони поховані, е, просто згадуєте кладовища, всі, які ви бачили, які навколо вас є, так, е, які зараз бачите захоронення, е, зараз робляться. І всі ті душі запрошуєте, власне, до обряду. І ви відчуєте, якщо ще не маєте духовного бачення, то, по крайній мірі, відчуєте, прислухаєтеся душею і відчуєте, як ті душеньки відгукуються, як вони злітаються під час того обряду, злітаються там на ту ладью, яку символізує хлібина, хлібина і зі стритинськими свічками там. І просто відчуєте, як ті душеньки йдуть через ту ладью у світло, до світла, до сонця, і до богів, до предків линуть і, і йдуть. Так? І, відповідно, таким чином ви даєте змогу звільнитися тим душам, які прив'язані, запечатані християнськими обрядами до кладовищ, так? А, звільнитися тим душам, і одночасно з тим ви їм допомагаєте якнайшвидше переродитися, якнайшвидше знову прийти в дітках тих, що зараз будуть зачинатися, от в них проявитися знову, так? І тоді ми розуміємо, що усі ці, хто загинув, світлі, такі благородні душі, чесні, праведні, вони можуть дуже швидко переродитися і знову прийти в наш народ. І наш народ таким чином може наповнитися тими благородними, сильними, чистими душами, які винищувалися століттями, тисячоліттями, наших композиторів, піснярів, поетів, письменників, науковців, які гнобили, репресували, забороняли їм займатися своєю справою, змушували відректися від, від, від своїх творів, від своїх справ. Так? От таким чином ви сприяєте, власне, відродженню нашого народу у силі і славі своїй. Ось. Ну і одночасно з тим треба пам'ятати, так, похорони це також це, це така дуже тонка річ, коли, власне, тіло, ну раніше то тіло спалювалося, і таким чином душа отримувала не просто можливість дуже швидко відв'язатися від того явного матеріального світу, від того тіла, так, від, від того місця, <clears throat> отримувала ще додатковий потужний потенціал такий, і, відповідно, могла вище, дальше до світла, до більшого світла е, долетіти, так скажемо. Ось, е, ну зараз, відповідно, це бачите, це не, не просто, не просто так це, це, це задумано, це творяться такі цілі міста померлих. І ці міста розростаються і розростаються, і займають все більшу і більшу площу нашої землі. І, і вони несуть ту, ту некротичну енергію, енергію смерті, так, енергію страждання. Ось. Е, ну, маємо таку надію і тверде переконання, що не пройде багато часу і все докорінно зміниться. Як е, казала така велична людина. Ось. І так воно буде. Однак зараз треба пам'ятати, що усе це, що нині часто звуть як забобони чи марновірство, це насправді знаки, прикмети і відання, відання, власне, отих тонких процесів. І під час похорону, власне, дуже-дуже треба бути обережними, уважними, тому що оці всі прикмети, вони не просто так. Це спостереження багатьох, багатьох поколінь наших, так? І не просто спостереження, а відаючі люди це бачать, це відчувають і кажуть, так не роби, так не роби, бо, бо буде зле. Ось. І тому, власне, коли людина помирає, то е, завішують, в першу чергу завішують дзеркала, е, аби, власне, та душа померлого не зависла, не, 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 не притягнулася до цього дзеркала і, і, не попала туди е, в булавку, е, власне, не, не було там замкнена в тому дзеркалі, розумієте? Це дуже-дуже треба бути з тим обережним. Ну, з дзеркалами взагалі треба бути обережними, і в ідеалі дзеркала взагалі закриваються після заходу сонця. А, і дзеркала також не варто, щоб вони були в спальні. Ну, я пам'ятаю, як мені бабця казала, як я сідав, їв, і, і під час їди дивився в дзеркало. Ну, тут стояла шафа така велика з дзеркалом, і, і стіл, ну, ну, якраз напроти шафи. А, то бабуся казала, не дивись в дзеркало, коли їсиш, бо з'їсиш свою красу. Це, ну, це, це не просто так, це до того треба бути уважним. Ось. Друга бабця то розповідала таку, таку древню оповідь, власне, про, е, про дівчинку і дзеркало. Ну, це окрема тема, це якось, якось окремо згадаю ще, так. А якщо про похорони говорити, то, власне, <clears throat> знову ж таки, не замітається і не миється, допоки, власне, померла людина перебуває в хаті. Це також треба пам'ятати, треба розуміти, так? Треба бути уважними, коли вмивається тіло померлого, то, відповідно, ту воду йдеться і виливається десь в місце, як говориться, де люди не ходять. Ну, відхоже таке місце, де і тварини не ходять, і люди не ходять, десь куточок, десь, десь такого, десь. Бо, бо то така енергія смерті, і вона буде там перебувати і буде руйнувати також. Ось. Тоді, коли, власне, покійного виносять, так, і на порозі три, тричі опускається гріб, таким чином прощається покійник, власне, з тим місцем, так. І коли виноситься, перевертаються всі, всі табуретки, крісла, так, кажуть, щоб, щоб, щоб душа не присіла, щоб, щоб йшла. Ось, це, це може виглядати смішно для тих людей, які не відчувають, не відчувають енергії, не відчувають, не бачать душі, душ. А хто це бачить і хто це відчуває, то це зовсім не смішно, це очевидні речі. Е, ну, знову ж таки, не відкриваються е, форточки чи там вікна, а поки, власне, померлий не, не, не похоронений. Таким чином говориться, що, власне, померлий може за собою ще когось потягнути з родини. У нас сусіди, ну, відкрили вікно, і, і так за, власне, за дідусем пішла бабця.
Буквально через кілька днів. Все, раз і все. От. Тому не випробовуйте долю, не будьте уважні. От. Ну, оце такі самі основні такі речі, так? Потім після кладовища обов'язково миються руки, так? Ось. Не дай Бог на кладовище сіль занести. Дух, духи дуже не люблять солі, не, не бавтеся з тим. На кладовищі треба бути дуже обережними, обачними. Якщо щось упало на кладовище, то краще там все і залишити. І не дай Бог з кладовища щось брати і виносити. Не розстроїте духів кладовища, не розстроїте господиню кладовища, не, не бавтеся в такі речі. Не треба. Це, це призводить до таких плачевних результатів. Так? Знову ж таки, не дай Бог, щоб в гріб попала якась ваша річ. Так? Так, пам'ятаю, якось до мене звернувся один чоловік, точніше його син, власне, що, що батько щось, щось так сильно запив якось, щось дивно, так це про все забуває і тільки п'є, і п'є, і все. Ось, я кажу, ну хай приходить, добре. От. І я так готуюся, якби, до розмови, і так собі думаю, ну, чоловік такий, вроді такий звичайний, скажімо так, там, мабуть, не, не сильно просунутий в якихось, необізнаний в якихось, власне, наших традиціях, там, і так далі. Ну, будемо з ним спілкуватися, скажімо так, образно надіну халат психолога. От. І буде просто як психолог з ним тако це. Ось. Але, очікуючи на нього, я так собі якось прокручую в голові, думаю, що готуюся до, до зустрічі з ним, так. І бачу, що руки якось так автоматично дістають свічку, запалюють свічку, дістаю ладан, і починаю ладан готувати, і думаю, тут я щось не розумію, я ж приготувався з ним як психолог ніби говорити, так, а, а тут якби свічка, ладан, що тут, ну, ну ладно, раз воно так є, значить душа відчуває, треба, значить хай там буде це. І приходить чоловік, і ми з ним починаємо спілкуватися, і прямо я з нього витягую. Тобто, ну, коли звучать певні запитання, так, певні ключові слова, людина якось проговорюється, і сама, так не помічаючи, раз згадує те, що треба, і говорить, власне, якісь ключові речі, так? І раптом так проясняється, і він говорить, я поховав свого батька, значить, в костюмі своєму. Ось. Ну так от.
От. Ну, одяг – це також така річ, що краще, власне, не брати чийогось і не, від... не давати комусь свого. Так? От. Ну, але коли це ще з живими, то і ненадовго, то це, це ще таке діло. А ось, власне, ну, тут, тут вже однозначно, тобто він поховав батька в своєму костюмі. Ну, от батько його тягне за собою, так? А, і, ну як, тобто ж не підемо зараз розкопувати могилу, діставати звідти його костюм, так? А, ну, я починаю звертатися до Мари Матінки, до Великої Матері, до Великої Ма, матір матерів, цариця цариць, богиня богинь, матір світла, Ма, Ра. Так? І хтось, хтось говорить, що Мара – це точка Сварога, знову ж таки, так, і це дуже така, знову ж таки, богиня з любов'ю, так. І так от звертаюся, я запалюю свічку, звертаюся до Мари Матінки, і так ще, ще ну, по подумки звертаюся і промовляю, ну так якось склалося, що, що велика матір Мара якось так швидко мене чує і дослухається, якось відкликається швидко до мене. І я так от подумки промовляю до, до, до неї звернення, значить, і ще навіть не встигаю завершити, договорити до кінця. А я, власне, відчуваю, що процес пішов, так, і той чоловік просто почав, ну, ну, жахливо кашляти. Таке враження, що він зараз викля, вик, викашляє з себе все і, і прямо виблює. Ось. А, ну, що робити? Думаю, ладно, все, хай виходить з нього це, це все, от та програма смерті, так? А, і він прям в якийсь момент дійсно таке враження було, що, що прямо виплюнув ту програму, так, е, і після того заспокоївся. І так видихнув, спокійно, все. А, і, і тут він ніби прокинувся. Він ніби прокинувся, дивиться на мене і так вражений, такий каже: ох, легше стало, все пройшло. І тут так, як ніби прокинувся, ніби починає згадувати. Він каже: о, то в мене ж бізнес є, а я його закинув. А потім, то, то в мене ж внуки є, а, а я їх теж якось, якось так закинув увагу, обділяю. Та в мене ж, і так починає перечисляти, то там, то, третє, десяте, там, там, рибалка, там, і так далі. І, і я бачу, він прямо хоче вскочити і бігти вже, вже, власне, до тих всіх своїх справ, та, і він каже: то можна я вже побіжу? Я кажу: так, звісно, <laughs> біжіть, ідіть, давайте живіть з богами, та й, та й хай вам буде все добре. Так? Тобто оце, власне, треба пам'ятати, так?
ну, з тими речами бути дуже уважним. Ось, щоб, не дай Бог, щось не попало, власне, в гріб, так, ось, що ж такого важливого? Ну, звісно, після, після похорон, після кладовища, кожен раз після кладовища миються руки, а, ну і взагалі говорять про руки, а забувають про ноги насправді, так? А, власне, в ідеалі то взагалі тільки ви виходите з кладовища, то варто ноги добре витерти, так, ну, від землі, щоб не нести з собою землі з кладовища, так. А, і не просто обтерти, так, а, а власне взяти з баклажки трошки водички, так, і так обмити взуття, і вимити руки, вмитися, і тоді вже ви вже, ви вже в чистоті йдете, вже, вже не тягнете за собою цього. Ось так от. Оце такі самі основні речі, а взагалі, якщо ви почнете вивчати, то е, традиції похорон, то ви будете дуже вражені, бо вони дуже, дуже різні, дуже різні в різних регіонах, відрізняються і мають свої, власне, тонкощі, так, так в певних регіонах після похорон тим, хто прийшли на похорони, дарують хустинки. Ну, і в певних регіонах це і нові хустинки, а в певних регіонах це хустинки речі померлого. Ось. В інших регіонах, навпаки, заборона на, власне, на роздавання речей, особливо до сорока днів, не роздаються, не віддаються ніякі речі покійного, так, а після того то, то варто їх просто спалити. Ось так от. От, так що це все дуже-дуже цікаво, дуже по-різному. І вивчайте, вивчайте нашу традицію, і ви будете, власне, вражені, так, глибиною, глибиною знань нашого народу. І будете вражені, як розширюється ваше, ваше бачення, відчуття, знання світу і життя. Ось. Ну, а щоб як, якнайшвидше і якнайлегше, власне, відбувалося відродження нашого народу в силі і славі своїй, так, аби якнайшвидше, якнайбільше зачиналося світлих, праведних, благородних, чесних, мудрих діточок, які світлом душ своїх будуть свої родини і роди до світла вести. Е- То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій, слава.